Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. Тема сьогоднішнього уроку – об'єднання та переріз числових проміжків. Але для початку давайте згадаємо деякі поняття. Отже, числовий проміжок – це множина всіх чисел, які задовольняють певну умову. І в прикладах я подала всі можливі варіанти числових проміжків, і зараз ми на них зупинимося детальніше і обговоримо, що ж називається відкритим, закритим і напіввідкритим проміжком. Перше, відкриті проміжки ми позначаємо, беручи їх в круглі дужки, як бачите, проміжок А, Б на прикладі, і це означає, що даний проміжок, він містить всі числа, окрім А і Б. Він не включає числа А та Б. Далі закритий проміжок, також я позначаю його А, Б, але бачимо вже квадратні дужки. Це означає, що проміжок містить всі числа, включно з числами А та Б, з крайніми числами. І напіввідкритий, або ще називають напівзакритий проміжок, як бачимо, там дужки є різними, перша може бути квадратною, інша круглою і навпаки. Це означає, якщо перша, наприклад, дужка є квадратною, то в проміжок входить перше з чисел, а останнє число не входить, оскільки дужка є круглою, і також навпаки. Отже, перший проміжок, який називається відкритим, береться в круглі дужечки, наприклад, проміжок 3, 5. Він є відкритим і елементами його буде лише число 4, якщо брати серед цілих чисел. В другому проміжку 7, 46, це будуть усі числа від 7 до 46, 8, 9, 15 і так далі, 45, тобто 7 і 46 не входять до цього проміжку. Закриті проміжки ми завжди беремо у квадратні дужки, і це означає, що елементами даного проміжку є всі абсолютно числа серед цілих чисел, в основному, які входять до даного закритого проміжку. Тобто елементи проміжку 3, 5 будуть числа 3, 4, 5. Так само елементи проміжку 7, 46 будуть всі абсолютно числа від 7 до 46, 7 і 46 включаючи. Далі напіввідкриті, або їх ще називають напівзакриті проміжки є. Це там, де одна дужка кругла, вона може бути першою або ж останньою, а одна дужка квадратна. Що означає перший приклад? Від 3 до 5 проміжок, де перша дужка кругла, інша квадратна. Це означає, що елементами даного проміжку будуть числа 4 і 5, тому що число 3 в даний проміжок не входить, бо його закриває кругла дужка. А от в другому прикладі від 7 до 46 елементами даного проміжку будуть абсолютно всі числа від 7 до 45, тому що після 46 стоїть кругла дужка, а це означає, що 46 в проміжок не входить.
А тепер переходимо до поняття, що таке переріз та об'єднання числових проміжків. Отже, перерізом або перетином двох числових проміжків А та Б називається множина всіх чисел, які належать одночасно обом проміжкам. Позначається відповідно так і читається проміжок А перетинається з проміжком Б. А тепер все на прикладах. Приклад перший. Нехай у нас є два проміжки, проміжок якийсь А, хай буде відкритий з координатами 1, 6, і проміжок Б напіввідкритий або напівзакритий з координатами 3, 8. Найкраще це все робити, позначаючи на координатній прямій, щоб було більш наочно. Отже, будуємо координатну пряму. Максимальна точка найбільша на ній це буде 8, відповідно до наших проміжків, а мінімальна це одиниця. Так і позначимо. Від одиниці до 8. Є. Тепер позначаємо перший проміжок від одиниці до 6. Я пропоную позначати ось так. Дивіться, перша точка одиниця і наступна точка проміжку 6. Ось так позначаємо. Є. І другий проміжок це від 3 до 8. Будь ласка. І ми бачимо, де ці два проміжки перетнулись. Ось тут. Як записати відповідь і як вона читається? Проміжок А перетинається з проміжком Б, ось так позначається знак перетину або перерізу двох числових проміжків, у точці з координатами 3, 6. Зрозуміли? А тепер приклад другий. Давайте розглянемо переріз у точці, яка не входить у один проміжок. Нехай є дві точки. А з координатами 1, 4, причому, як бачимо, проміжок є закритим, і точка Б з координатами 4, 7. Як бачимо, цей проміжок є напівзакритим. В першому проміжку 4 входить у множину елементів заданого проміжку, а в другому випадку, як бачимо, не входить, тому що дужка кругла. Отже, розглянемо переріз двох проміжків. Будуємо координатну пряму, як завжди. Максимальна точка у нас яка? 7, мінімальна одиниця. Позначаємо на координатній прямій.
Від 1 до 7. Є. Позначаємо перший проміжок від 1 до 4. Ось він. І другий проміжок від 4 до 7. Ось він. Як бачимо, немає перетину двох числових проміжків. Яка відповідь записується у даному випадку? То перетин двох проміжків А і Б буде порожня множина. Ось так вона позначається. А тепер приклад третій, де ми розглянемо переріз із нескінченностями. Нехай є певний проміжок А від мінус нескінченості до 3. Причому 3 входить, це напівзакритий проміжок. І проміжок Б теж напівзакритий від 0 до плюс нескінченості. Є. Нескінченості, до речі, ми ніколи не беремо в квадратні дужки. Ніколи. Отже, як завжди, координатна пряма. Ось тут буде все пішло до мінус нескінченості, ну а тут, відповідно, плюс нескінченість. Почнемо, наприклад, від мінус 2 і продовжимо, наприклад, до 5 або 6. І нехай буде 6 остання точка. Позначаємо перший проміжок від мінус нескінченності до 3. Тобто він буде десь йти звідси, ось так. І наступний проміжок – це від 0 до плюс нескінченності. Ось туди пішов, правильно? І позначаємо, відповідно, де вони перетнулися. Тобто перетином або перерізом проміжків А та Б буде проміжок від 0 до 3. Причому проміжок буде закритий, тобто обидві точки 0 і 3 входять. Ну а тепер коротенький підсумок. Що ж таке переріз? За означенням, це всі елементи, які належать одночасно обом проміжкам. Розглянемо більш детально ще раз. Нехай є проміжок А з елементами 2, 6, це проміжок відкритий, як бачимо, і проміжок Б з елементами нехай 4, 8, і він також буде відкритим. Давайте детально розпишемо, з яких елементів складаються обидва проміжки. Тобто це елементи 2, 3, 4, 5 та 6. Правильно? І проміжок Б складається з елементів 4, 5, 6, 7 та 8. Все правильно. Оскільки за означенням перерізу ми знаємо, що для двох проміжків це будуть всі елементи, які одночасно належать обом проміжкам. Давайте запишемо, які ж елементи будуть належати перетину проміжків А та Б. Вони мають бути ідентичні в першому і в другому проміжку. Почнемо з першого елемента проміжка А – 2. Є 2 у другому проміжку Б. Немає, тобто цей елемент до перерізу не належить. Далі елемент 3. Є в проміжку Б? Немає. Далі елемент 4. Є і тут, і тут. Значить, запишемо до перерізу. Далі елемент 5. Є і тут, і тут. Записали. І елемент 6. І тут, і тут. Записали. Далі. Тут є ще 7, 8 у проміжку Б, але в проміжку А їх немає. Отже, перерізом або перетином проміжків А та Б будуть елементи 4, 5 і 6. А тепер перейдемо до об'єднання числових проміжків. Отже, об'єднанням двох числових проміжків А та Б – це множина всіх чисел, що належать хоча б одному з цих проміжків. І, відповідно, як бачимо, А та Б, об'єднання їх позначається наступним чином. І в першому прикладі ми з вами розглянемо об'єднання з перетином. Нехай є знову два проміжки А та Б. Проміжок А, він буде закритим з елементами 1 та 4. І проміжок Б напівзакритий з елементами від 3 до 7. Є. Звичайно, будуємо координатну пряму, щоб легше було зобразити об'єднання цих двох проміжків. Отже, у нас мінімальне значення – це одиниця, і максимальне в другому проміжку – це 7. Є. Позначаємо. Перший проміжок від одиниці до 4. Ось так його зобразимо. Проміжок А. І другий проміжок, як бачимо, є місце їх перетину, оскільки ми розглядаємо саме об'єднання з перетином, але нам необхідно зобразити об'єднання цих двох проміжків. А що нам говорить означення об'єднання? Під об'єднанням ми розуміємо множину всіх чисел, які належать хоча б одному з проміжків. Тобто об'єднання множин, воно позначається ось так, або проміжків А та Б буде не що інакше, як закритий проміжок від одиниці до 7.
Тому що це всі елементи, які належать хоча б одному з проміжків. Тобто всі 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7. А зараз розглянемо приклад об'єднання двох проміжків без перетину. Отже, ми маємо знову два проміжки А та Б. Проміжок А з елементами від мінус нескінченності до мінус одиниці та проміжок Б з елементами від 2, наприклад, до 5. Він є відкритим. І все, що нас запитують, це необхідно знайти їхнє об'єднання. Нічого нового. Зображуємо координатну пряму. Тут будуть йти числа від мінус нескінченості. Наприклад, почнемо нехай з мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4 та 5. Перший проміжок від мінус нескінченості до мінус одиниці буде йти звідси і ось сюди. Це проміжок А. І другий проміжок від 2 до 5, ось сюди. Як бачимо, вони ніде не перетинаються, ці два проміжки. І як же ми маємо записати їхнє об'єднання? А об'єднання – це буде результат двох проміжків, об'єднання двох проміжків. Так і запишемо, що об'єднання проміжків А та Б – це не що інакше, як об'єднання проміжку від мінус нескінченості до мінус одиниці. Це не що інакше, як проміжок А об'єднання. І далі проміжок записуємо від 2 до 5, це не що інакше, як проміжок Б. Зрозуміли? Саме так ми зображаємо об'єднання без перетину. А тепер зобразимо об'єднання двох множин, що торкаються. Знову маємо дві множини, два проміжки А з елементами від 2 до 4, причому бачимо, що цей проміжок є закритим, тобто містить абсолютно всі елементи, і проміжок Б з елементами, наприклад, від 4 до 6, він буде напівзакритим нехай. Що нас просять, це знайти об'єднання двох проміжків. Починаємо з координатної прямої. Нічого нового. Так, яка у нас є мінімальна точка? Це точка 2 в проміжку А і максимальна це точка 6 в проміжку Б. Отже, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо спочатку проміжок А від 2 до 4.
Ось тут буде і проміжок Б від 4 до 6. Це проміжок А, позначимо умовно, це проміжок Б. Як бачимо, ось в точці 4, так, вони дотикаються, так би мовити. І що ж буде в результаті об'єднання цих двох проміжків? Запишемо. Об'єднання проміжку А та проміжку Б – це буде не що інакше, як закритий проміжок від 2 до 6. Є. А тепер коротесенький підсумок на кінець уроку проговоримо ще раз, що таке об'єднання. Об'єднання – це усі елементи, множина усіх елементів, що належать хоча б одному проміжку. На прикладі. І знову ж таки маємо два проміжки. Проміжок А складається з елементів від 1 до 5. Це буде закритий проміжок, і проміжок Б з елементів від 4 до 7, це буде напівзакритий проміжок. Тобто, що буде їхнім об'єднанням проміжків А та Б? Як я й сказала, це всі елементи, що належать хоча б одному з проміжку. Тобто, якщо ми розпишемо всі елементи проміжку А від 1 до 5, тобто це 1, 2, 3, 4 та 5, і проміжок Б, всі елементи, тобто 4, 5, 6 та 7. За означенням ми знаємо, що елементи мають належати хоча б одному проміжку, тобто об'єднання двох цих проміжків це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Або ж у скороченому вигляді не що інакше, як закритий проміжок від 1 до 7. Зрозуміли? На цьому все, друзі. Я вам дякую за увагу. Ви абсолютні молодці. Якщо залишились якісь запитання з теми об'єднання та переріз числових проміжків, будь ласка, задавайте в коментарях або ж повертайтеся до початку уроку теоретичної частини. А на наступному уроці ми з вами обов'язково розберемо найбільш типові практичні завдання з даної теми. Тож ставте вподобайки, натискайте обов'язково на дзвіночки, щоб не запізнитися на наступний урок.